Логіка наступна. Я би сказав, напевно, три компоненти треба взяти до уваги. Компонента перша – це час підготовки екіпажу, який буде потім служити на цьому е, мисливцю за мінами. Це складні системи, тобто вони повинні бути готові. Друге, поки триває відкрита фаза цієї війни, відповідно, прохід кораблів, відповідно до Конвенції Монтрьо, військових, в принципі, неможливий через Босфор. Тому навіть при умові, що екіпажі були би завтра готові, корабель не, не зможе пройти, тому що Конвенція Монтрьо обмежує ці речі. І третій фактор. Ми переконані в перемозі, але перемога України, яка буде в першу чергу покладатися в тому, що ми звільнимо усі тимчасово окуповані території, буде потребувати наступного етапу. Це побудова безпекової архітектури в світі, як мінімум в Європі. Тобто, яка буде передбачати певні гарантії безпеки України. Поки ці гарантії безпеки України не будуть зрозумілі, в тому числі Росії, розмінування акваторії Чорного моря є небезпечним. Тому спочатку має передувати побудова архітектури безпеки, гарантії безпеки для України. Тоді ми розуміємо, і весь світ розуміє з партнерами, що свобода судоплавства в Чорному морі відновлена, немає загрози від російського флоту, тоді є сенс займатися розмінуванням. От так я би додав, напевно, чому двадцять четвертий чи двадцять п'ятий рік – це реалістичні терміни. Однак, а, а, хоча, можливо, це буде і скорше, тому що наші військові довели, що вони скорше опановують будь-яку систему. Артилерійські, танкові, протиповітряні. І я переконаний, що наші військові моряки скорше опанують ці, цих мисливців за мінами. І, відповідно, може бути наближення цього терміну.